До благодійних місій делегації німецького Червоного Хреста з міста Вальсроде ковельчани уже звикли. Цього разу об'єктами уваги членів делегації були міські лікарні, дитячі заклади, соціальні служби міста і району. Дружній, теплий прийом гостям виявили в міській залізничній лікарні, куди було доставлено значну частину гуманітарного вантажу. Серед привезеного нове стоматологічне обладнання вартістю дванадцять тисяч німецьких марок, куплене на кошти ось цієї сімейної пари з Вальсроде і передане на баланс лікарні, медикаменти, мікроавтобус Volkswagen із зробленим ще в Німеччині українською мовою написом «Залізнична лікарня». Дітям з дитячого відділення надовго, мабуть, запам'ятається передноворічна зустріч із справжнім німецьким Дідом Морозом і отримані з його рук подарунком. Гості з Вальсроде відвідали також інші лікувальні установи, деякі дитячі заклади міста. Не менш насиченою була цього разу і культурна програма перебування німецької делегації у нашому місті. Учасники делегації, зокрема, побували в Народному домі «Просвіта» на концерті юних танцюристів відомого у місті дитячого танцювального ансамблю «Барвінок», мали можливість послухати твори класичної музики у виконанні учнів Ковельської музичної школи. І скрізь на гостей чекав теплий, дружній прийом, бажання спілкуватися, краще пізнати одне одного, незважаючи на мовні бар'єри і віддаленість наших кордонів.